Всім привітики! Розпочинаю влог, новий влог. У мене щось останнім часом такі пориви натхнення знімати відео. Просто неймовірно. Треба ловити цю, цю хвилю. <laughs> Так, чим я сьогодні займалася загалом? Я перебрала сьогодні документи. У мене тут є папочки від робочих зошитів Настіних ще крок. Крок, по-моєму, називається. Да, вони від трьох років. Женя доросте, так само йому замовимо. <clears throat> І все посортувала. У мене тут ще всі бумаги. Подивилася, що вже давно пора викинути. Особливо там дитячі папки лікарські, там де аналізи. Якраз подивилася, що я, ми Жені загальний аналіз крові здавали в двадцять третьому році аж. В двадцять четвертому році лише Насті здавали. Не знаю, як так вийшло. Мені здається, що і Жені здавали. Ну, бо я стараюсь раз в рік здавати загальний аналіз крові, слідкувати за гемоглобіном і так далі. Зараз скажете про ферритин. Ні, ферритин я для профілактичної мети в дітей, з дітей не знущаюсь. Якщо за гемоглобіном все добре, то я, ну, бо загальний аналіз крові в приватних клініках можна взяти з пальчика. І це, типу, не стресово для дітей. Ну, принаймні у мене, що Женя, що Настя, вони не бояться. З вени то зовсім інше. <laughs> Тому без потреби туди не ліземо, травм дитині не робимо. Да, і це не здавали Жені, тому треба буде запланувати і якось то зробити. <laughs> Перебрала документи по квартирі нашій новій, по іпотеці, по цьому всьому. Сьогодні внесла платіж. Там треба кожен місяць зв'язуватися з відділом. Вони будуть говорити точну цифру, яку треба заплатити. І, ну і да, <laughs> я перший раз платила в терміналі, цей раз платила через уже приват-додаток, хочу зберегти шаблон, але не щоб воно дійшло туди, куди треба, бо там вже ж дуже багато цифр в реквізитах. <laughs> Перший раз дійшло. Та й загалом, так, дітей перебрала ще, там були в неї, в них заключення лікарські, позалишала тільки огляди там два, чотири, шість місяців в рік, коли вакцинація робилась. Хоч ми зараз в сімейно спостерігаємось, і е, там ніби як всі вже вакцини внесені в наш, е, нашу таблицю. Ну, ви поняли, да? А, щоб все, чим ми кололи дітей, <laughs> було зафіксовано десь. Тому хороше діло зробила. Не можу сказати щось погане. І сьогодні, до речі, ще ходила, подавала документи на повернення одного відсотку пенсійного збору. Таке можна зробити, коли ви купляєте нерухомість вперше, квартиру, наприклад, і у вас до того не було у власності ніякої нерухомості, вам ніхто її не дарував, ви там не володіли ніякими частками, таке. А ці гроші можна повернути. Ну, і це не маленька сума, тому, тому подаємо документи, щоб їх повернути. Не знаю, наскільки швидко то все відбувається. Нам казали, що зараз дуже довго повернення це йде. Але в будь-якому випадку подати треба, а там рано чи пізно колись та їх повернуть. Вони ніколи не помішають. А ще сьогодні зайшла в Єву. Мені треба було туш купити. І натрапила там на суперкласну акцію. Крім Єви, я ще в Сільпо зайшла, купила гречку. Сьогодні буду показувати, чим будуть мої діти вечеряти. Ну і загалом і я. <laughs> Купила ось такий сирочок, дуже сильно захотілося. Це типу як е, сулугуні. Типу як це є сулугуні. Е, хлібчик. І е, овочі зараз дуже дорогі стали, слухайте. <laughs> Помідорки вже так не поїсиш, як я їла їх ще місяць тому назад. А овочів хочеться, тому взяла ось дитячий мікс, насправді дуже багато видів є овочів, але шукала, щоб морквинка була ціла. Ну, бо дітям так цікавіше їсти, і ну, моркву вони ще будуть їсти, ну, бо вони начебто її люблять. За цвітну капусту не впевнена, <laughs> але загалом хочу на пару зробити. Поставлю, гречка буде готуватись в одній каструльці, а тут закип'ячу воду і буду готувати на друшлаку. Ну, я в общем, вам покажу. Була також по акції в Сільпо, тому взяла дві. Одну зараз поставлю в морозилку. В принципі, запекти можна, навіть запекти буде, мабуть, смачніше. А, і хочу зварити. Особисто я дуже сильно хочу щось. Мені хочеться на пару овочів до гречки <laughs> і до цього сиру. Тому подивимось. Будуть їсти діти, не будуть, я вам розкажу. Ну, ця інформація не точна. Так, і е, переходимо до Єви. Е, я пішла за, е, за тушшю. У мене немає якогось моєго фавориту. Просто дивлюсь по щіточці, щоб була для мене комфортна, щоб вона не була там водостійка, яку потім важко відмити. Просто туш. <laughs> Туш від, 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 від Патрісія Ледо. І там зараз акція, береш дві одиниці, отримуєш чотири. Я уточнила, що все там і так по знижках іде, бо там знижки зараз хороші. Акція діє два дні, тільки я не пам'ятаю, чи це було десяте одинадцяте чи одинадцяте дванадцяте число. Ну, відео вийде, вже акції точно не буде, але <laughs> все одно вам покажу, що ж купила. Туш купила, і це те, що мені точно треба було, туш і фіксатор для брів. Взагалі я завжди беру від Maybelline з пігментом, але тут в Патрісії не було лінійки з пігментом, тому взяла простий гель-фіксатор. Він, до речі, дуже смачно пахне. Так, і так як я могла ще дві одиниці добрати, тому взяла ось таку тональну основу, яка пристосовується до тону шкіри. Коротше, тут пише, що все має бути good.
Даже вітамін Е є, нічого собі. А, да, ніби непоганий, не знаю. Я насправді далека від цієї <laughs> сфери краси, але не знаю, може напишете. І палетку контурингу взяла, тому що іноді все ж відео, коли знімаєш, особливо статичні, то хочеться, щоб, ну, бути гарною, тому я все-таки стараюсь якось фарбуватися. І те, чого мені точно не вистачало, це контурінгу. Да, мені двадцять дев'ять років, і в мене не було ще досі палетки для контурінгу. <laughs> Взяла ось таку, в принципі, тут, як на мене, все, що мені потрібно. А, типу, як, ну, це хайлайтери, але я думаю, що, типу, як під бронзер, може, він теж піде. Може, не піде, бо він блистить, да? І рум'янчика тут є. В общем, ось така палеточка. Коротше, купила. І дійсно йшло два, два, дві продукції за мій кеш і дві найдешевші продукції безкоштовно. Тому дуже класно оновила собі трішки косметичку, бо я, наприклад, дуже рідко коли користуюся тональними кремами, ну дуже рідко. Навіть коли я на роботу ходжу, я не штукатурюсь прям так серйозно. Не знаю, слава Богу, <laughs> в мене немає комплексу щодо цього. І в мене вони просто, мені здається, термін придатності в тоналок виходить, які в мене там валяються. Тому, тому ось так. Діліться, до речі, хороший цей, ну, мабуть, простий мас-маркетовський якийсь бренд. Patricia Ledo. Ну, не знаю. Я, в общем, довольна.
Так, ось така вечеря у малюків. Тут гречка, рибна котлетка і овочі. Так що смачного. Гарненькі овочі вийшли. Подивимось, що будуть їсти.
Знаю, ви любите походеньки по магазинам. Я тоді добиралася в JYSK. Не просто так, звичайно, не від того, що нема що робити, <laughs> а потрібно було купити подарунок чоловікові на День закоханих. Він дуже сильно хотів халат. Я, звичайно, така казала, ну, халат уже не треба в нову квартиру. <laughs> І він такий, ну да, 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 але я все-таки подарувала йому халат, тому що, ну, треба відкладати то все до переїзду, бо коли той переїзд станеться, то вже, мабуть, грошей на халат не буде. <laughs> І ось ще рушнички подивилася. Я, до речі, думала, що рушники коштують набагато більше. Ці, мені здається, по якості більш ніж добрі і, в принципі, ну, доступно поміняти там рушники в будинку, ну, в квартирі, бо нашим рушникам дуже багато вже років. І колись я їх поміняю. Мені дуже подобається, наприклад, якийсь один відтінок, ну, один колір в різних відтінках взяти.
для кожного члена родини, щоб не путатись, де там чий, а це буде свій колір і, і взагалі супер. Ну, це так. Мрії про майбутнє, <laughs> про майбутній затишок, вплив вилизаного інстаграму, ютубу і пінтересту. Да? Ось дитячі рушнички. Ну, нам вони не дуже актуальні. Після того, як Насті подарила на день народження халат, ми почали їй вдягати халат. Женя також захотів халат, ми купили йому халат, то вони в нас вже в халаті ходять, я постирала їхні крижми, в яких, ну, раніше я їх купала, витирала ними. І, в принципі, вони вже, мабуть, на зберігання підуть. Ось дивилася штори, дуже класні, я прям уже уявляю цей затишок, коли заходиш. Ну, штори, наприклад, дуже додають затишку в квартирі. Прям дуже. Добре, що в нас тільки три вікна. <laughs> Це буде потяжною ношею їх закутати в такий ось декоративний елемент. Ціни показую заодно і собі, і вам. На тактильні відчуття вони дуже різні є, від льону до, до синтетики повної. Ну, насправді ми, наприклад, рік тому назад купували шторку оцю така з листочками, та що двісті сімдесят п'ять гривень зараз перед вами. Вона повністю синтетична, але дуже гарно виглядає. <laughs> І насправді ціна за цей рік, мені здається, ніяк майже не змінилася. Не пам'ятаю, чи то мені, ми її за двісті двадцять п'ять купляли, чи щось таке. Ну, мається на увазі, що як знижки були, так і залишились. І подушку дивилась, бо в, ми колись Насті, ще коли була маленька, купували її латексну, вона висотою шість сантиметрів і до, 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 до шести років, мені здається, щось таке. Але ми зараз передали вже її Жені, а Настя виходить спить на звичайній, <laughs> і вона хоче тепер теж подушку. Тому я дивилась. Єдине, не знаю, тут пише аж до дванадцяти років, але висота її шість сантиметрів. Це якось дуже дивно. І постіль. Мрію колись діткам купити постіль по їхнім вподобанням. Але поки що, <laughs> поки що є інші пріоритети. Тому дивимось, насолоджуємось і надихаємось. Ось так.
У мене тут коробочки. У нас вже наступний день, вже діти давно в садочку. До речі, моркву їла, овочі їла тільки Настя. Женя майже не їв. З'їв рибну котлету, чуть гречки і все. А Настюшка з'їла овочі <laughs> і чуть гречки, і все. Це щодо дітей. А ще в нас дуже холодно в квартирі, просто капець якийсь. На дворі, ну, зараз морози, понятне діло. Але, ну, скільки там, може, мінус десять вночі. Але панельки взагалі під морози не розраховані, бо я не пам'ятаю, щоб ж так холодно було. Не знаю, як раніше люди тут жили. Ну, бо, ну, як раніше люди в таких панельках жили, бо раніше ж набагато холодніші зими були. Бо, ну, прям сидіти на місці холодно, у мене ось кофта, і я ще, ще теплу кофту наділа на теплу кофту, <laughs> щоб мені було не холодно сидіти. В двох носках, і теж, типу, якщо там на підлозі стояти, холодно, це враховуючи, що в нас, ну, карімат оцей лежить.
Тому, да, таке. Повертаюся до коробочки. Що ж у нас тут прийшло? Чекала, чекала я, поки треба буде щось замовити на розетці, тому що, ну, там зараз від сімсот гривень безкоштовна доставка. <clears throat> І знайшла я там ось такий набір для вирощування мікрогріна. Раніше я його брала в інстаграм-магазинах якихось, але я не пам'ятаю, яку ціну там були, але мені здається, дорожчі, враховуючи, що тут, враховуючи, що тут десять культур цілих, цей набір коштував триста гривень. Вообще. З безкоштовною доставочкою на минуточку, бо, ну, якщо десь через Інстаграм замовляти, зараз через е, нову пошту <clears throat> ще вісімдесят гривень за доставку захочуть. Тому, ой, розетка триста гривень. Пишіть, кому треба посилання. Вітамінка називається. А, дуже класно. Будемо з дітьми вирощувати, кидати в салатики. Таке. А, у мене тут великий набір, там є різні набори на сім, на п'ять, мені здається. Я взяла відразу великий, на десять культур. Тут, в принципі, все є, те, що нам треба. Є п'ять лоточків, якщо я не помиляюсь. Ну, це стандартно, навіть в Інстаграмі вони дають тільки п'ять лоточків. десять оцих ковричків. Так. У нас тут є різні і різні насінинки. Що у нас тут є? Капуста. Ось така капусточка. Видно? Видно. Далі є е, рукола. До речі, напишіть, хто таким любить займатися, що смачне з усього. Я знаю, що це кріп. Е, я знаю, що смачна редиска і смачний горох. Це гірчиця. Така. Будемо сьогодні з дітьми ввечері садити. Це крес-салат грецький. Цікаво прям. Горошок. Ну, це точно смачно буде. Горох, молоденький такий. Соняшник. Я думаю, що соняшник теж має бути смачний. Редиска. Так, що у нас тут ще? Буряк червоний. І цибуля. Цибуля а, халцедон. Халцедон. В общем, не знаю, що це таке. Але ось така цибуля. І, понятне діло, тут ще є інструкція. Інструкція. Що там, одна порція розрахована на один коврик. Ну, таке, коротше, тут кімнатна температура від вісімнадцяти градусів. Навіть враховуючи те, що у нас холодно, у нас точно не менше вісімнадцяти градусів. Треба буде подивитися. <laughs> Тому сьогодні з дітлахами посадимо перших п'ять культур. Дам їм вибрати. Останнього разу, коли я робила мікрогрін, у мене нічого не вийшло. А знаєте, до речі, що тут немає? Тут кришечок немає. Щоб, ну, оцей перший час Щоб парниковий ефект створювався. Може, може плівкою просто можна буде застелити. В общем, не буду зараз затягувати ефірний час. З інструкцією все одно буду десь або в кінці відео, десь в цьому влозі, я думаю, будемо садити, то я там вже більше розкажу. Останній мій досвід був не дуже хороший. Я тоді брала три культури, мені здається, і ми тоді... У мене не виріс мікрогрін, тому що я його посадила, пройшло два дні, і ми мали їхати на Немирів на три дні, мені здається. І я зрозуміла, що якщо я на три дні його залишу, то він помре в мене. І я його взяла з собою, він погано пережив транспортування, і він, в общем, не вижив. <laughs> Цього разу ми вже точно будемо в Вінниці, нікуди ми не їдемо. Тому будемо ростити. Єдине, я не знаю, де його так посадити, щоб кіт не їв. Я не думаю, що він буде їсти, але він може куштувати. А я не хочу потім куштувати після кота. Тому, можливо, на хол... на холодильнику звільню місце і <clears throat> там буду ставити. Тому інтересний контент вас чекає. <laughs> Ще, до речі, <clears throat> я на секонд ходила. І вчора ходила, і сьогодні вже встигла сходити. Взяла дещо, але вже покажу, коли постирається, бо я вже частину замочила в кисневому відбілювачі, частину зараз буду ставити прати. Та, в общем, потім покажу вже чисті вам речі. І чисті речі приємніше показувати. Так що, такі от справи. Сьогодні були на квартирі. Дуже прикольно. Дуже класно. Ну, це буде в якомусь із відео, <laughs> але дуже і дуже класно. Тому, ех, ех, коли ми вже туди приїдемо?
А де?
Ого, це ти все взяв?
Да, там кити. А.
Да, це треба читати інструкцію, що там робити.
Да.
Да.
Вас?
Читати інструкцію?
Ти. Ба.
Так, перше. Одна порція насіння розрахована на один посів та один лляний килимок. Замочити лляні килимки у теплій воді, щоб вони повністю просочилися водою. Покладіть на дно, покладіть на дно ємкості контейнера для вирощування змочений килимок. Зараз ми принесемо теплу воду.
Я. А...
Не, від, не відкривайте тільки, чула?
Да, коти. Чує. А можна мені водички?
Тепла вода. Ми зараз будемо брати.
І я теж хочу мучити. Та і воду.
От. І мочимо, да? Так, намочили.
Так, покладіть на дно ємкость контейнера. Прошу так, змочене, тільки добре видави, добре? Намочи, намочи добре. Макай. Добре намочи видавила? Добре.
Все, а тепер даю.
Ні, ні, бачиш, треба має бути все мокре. Отак, бачиш, отак. Горох перед засіванням необхідно замочити на шість-десять годин. Зазвичай робимо це з вечора до ранку. Рекомендуємо у воду додати перекись водню. Пропорцію одна столова ложка для того, щоб не утворився грибок. Ану, назад давайте мама перекись добавить. Отак от. Так.
Е.
Що таке?
Е.
Що таке? Так.
Чогось. А,
Що таке? Так.
а дай мені сюди.
Зараз дам. Так, клади. Зараз тобі дам. Не, чи на, на, на. Клади. На, клади. Клади туди. Туди.
А це що це таке жовте?
Що тут це з килимків? Таке жовте.
Кіл.
Хай сам кладе.
М.
На. Клади. Так.
Все, тепер оце.
Оце ж. Щас, чекай.
І оце
Ні, ні, ці не треба. У нас тільки п'ять лоточків.
не треба.
Бачиш, це на наступний раз. Так, пом-, е, посійте насіння на вологий лляний килимок, розподіліть по всій поверхні килимка рівномірно та оприскайте розпилювачем. Поставити ємкість на од-, одну на одну, верхню прикрити плівкою та поставити стопку у темне місце при кімнатній темпер-, темне місце температурі від вісімнадцяти.
Не.
Кожен день потрібно зволожувати насіння розпилювачем.
Не кисе! Це не ти.
На. Так.
Господи.
А, вибирайте, тільки крім гороху, бо горох треба замочувати.
Я вот я в це хочу.
Оце. Ось.
То
Окей.
Так, тобі два, тобі два і один мамі.
відкриваємо.
Да?
Мама, кей.
Так, ти хочеш що у нас? Гірчичку посадити, так? На, сюди.
А куди це?
Сюди, на ки-, мокрий килимочок. Ні, висипай. Да. І тепер порозподіляй по килимку, порозподіляй. Да, має бути отак, бачиш? Скрізь однаково, отак, да.
Кей, кей, це. Жду. Кей.
Отак.
Яке?
І розподіли рівномірно, Настюш. І що ти? Буряк червоний, промінь. Да? На, насипай сюди. Рівномірненько по всьому килимочку, да? Треба розподілити. Так. І що ти посадила ще? Розподіляй, розподіляй.
Са.
Так, ти посадила редиску. Ні-ні, все, все.
Се.
Редиску і соняшник, да?
Се.
Давай наліпимо, щоб ми знали, де що.
Де що?
Отут у нас буде редиска, так? Тут у нас буде буряк. Да?
А,
Це що ти хочеш? Руку лучше посадити, да?
так. А це куди?
Ну, все, сади.
А це куди?
На.
Це сюди?
Соняшник, да, сюди. Тут у нас гірчиця.
Ми киси, киси.
Висипав, да? То розподіляй. Так.
Киси, я киси.
Це не киць.
Так, наліпили, да?
Да.
І тут, бач, треба розподілити добряче. Зараз мама принесе, будете пшикати.
Си.
Да, треба.
Спочатку він, а потім я.
Угу.
Ви? Киси, да?
Так.
Та киса. Де? Киси.
Киця? Ні, це не киці. Це ми будемо їсти, да, це ми зможемо їсти.
Де киси?
Зачіска така вже, ні, да?
Може?
А це оцю отак.
Бо така зачіска, так модно, да, Жень?
Да. Мама!
Може, твій почти Да, почистився.
Пострижемось, да? Так. Пшикалку вам, да, якусь придумати?
Ти, та, ти, та, ти.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Да.
Що то я почав?
Ой, а ми чіп, чіп.
Тільки тут трошки ми зробили по старінки.
Я хочу один.
Тут е-
Та я, я, я.
зараз сфокусується. Тут, коротше, дірочки поробила голкою.
А посуду?
Так, то кожен своє буде поливати, дивіться. А ну сядь, Жень, вставай сюди на стільчик.
Я не можу.
Мама покаже на своєму, добре? Дивіться, ви перехиляєте і трішечки давите.
А я хочу водички.
Все.
Де?
По черзі. Тепер ти сюди. І трішечки давиш. Ого, як класно. Все.
Я сама.
Давай.
Тут.
Зараз ще тут. Ну, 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 багато не треба, Настюш. Чуть-чуть. Женя.
А я вже хочу води.
То йди попий.
А ви без мене, а тут не тримаєте без мене.
Добре, чекаємо тебе. Так, тут Настя трошки потопила. Ну, не трошки. Точніше, не прям дуже сильно.
Ми тут.
Це Настіне, зараз Настя його зробить.
Я.
Ні, ти свої вже зробив, Жень.
Твоя.
Ні. Так, а що нам треба зробити? Поставте насіння так, поставте ємкість одну на одну, верхню при... прикрити плівкою.
Ти? Не.
Прям одну на одну?
Да.
Ну ладно. Дуже дивно, звісно. Але ладно.
Можна мені?
Ні, ти була. Ти мультик дивилась просто. Вище, вище. Ну все, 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 все. Молодці. Тепер будемо кожен день дивитися, чи росте, да?
Да.
Да.
Кака.
А так треба зробити.
Да. Баба. Бабу.
Про двері. Та да. У нас е, двері поламались, причому самостійно, я не знаю, як це сталося. Женя грався біля мене, я говорила по телефону. І двері взяли і просто впали. Я десь тут фотку прикріплю. Так, ладно, нам треба поставити на три-чотири дні в темне місце. Зараз я почищу тобі ківі. Зараз там. І поливати кожен день. Так що будемо слідкувати. Так що так, думаю, мабуть, буду завершувати вже влог на цьому. Так багато вже не знімали вам. А, треба ще це позаносити. <laughs> Те, що ми тут готували. А, то пишіть обов'язково коментарі, ставте лайки. І до зустрічі у новому влозі. Всім пока-пока.